Кінець світу не буде, буде кінець людства. Ото уряд гроші дають, уряд, чого вони не допомагають, що скигають з наших, що беруть наших хлопців туди, що не захищаються. Бо якби взяли з їх, когось одного там, бодай дитину цю вбили, цю взяли, лиш вони би трішки що ж думали.
Всім привіт, друзі! Сьогодні ми в експедиції під горою Грець, між селами Буковець та Яворів. Йдемо в гості до мольфарки пані Марії, в якої вже раніше брали інтерв'ю. Сьогодні ми з нею поспілкуємося про її видіння майбутнього України та Росії, а також як поведе себе Китай, Європа та Америка в цій ситуації, що зараз відбувається. Я переконаний, що все буде Україна, друзі, і ми переможемо. Пані Марія, доброго дня!
Доброго дня.
Дуже раді знову до вас приїхати в ваше прекрасне село з такими виглядами.
Дякую.
Реально, от ви щаслива людина, що живете в такому прекрасному краї. Зараз цей от такий важкий час для нас усіх, для українців. Хотів би вас запитати в першу чергу, от як ви відчуваєте, чи були у вас якісь віщі сни щодо того, коли прийде мир на Україну, і як ви це бачите?
Розумієте, був сон. Це був такий сон перед цим, як війна розчилася десь у тиждень-два. Сниться мені сон. Що вам сказати? Не буду хочу людей пужити, але людей так будуть це видіти. Розумієте, оці, що стихії, оці спеки, це все горить, то це воно так і є. Сниться сон, що кінець війни. Я думаю, вже кінець війни. Але це, знаєте, і все так горить, все палає. Геть усе так. А я кажу, Господі, та що це? І так, знаєте, така буря, так як дощ з вітром, це все так як з кіна, це все змиває, але це від нас. То значить, це знаєте, що може бути, що це ми ще можемо тут щось лишитися, а там півсвіта піде, розумієте, бо це йшло від нас, ця буря. І так воно почерез час лиш так собі, така я собі галявинка, прогалинка, так файно, зелено, і там трішки людей ходять, розумієте, що люди ще лишаться, але дуже мало.
Це по всьому світу, ви маєте на увазі, що це може бути просто кінець прийти, ядерна війна, яка, про яку всі говорили.
Це по всьому світу, так, так, так. Розумієте, воно знищить, так, воно знищить, розумієте, але не, що вони хочуть саму Україну знищити. Це не факт того, що сама Україна знищиться, це знищиться світ. Це не буде. Оті люди, біда, що ті люди, що повиїхали за границі, вони там так і багато їх пропаде, розумієте?
Тобто, насправді, ви вважаєте, що зараз нам пощастило навіть з тим, де ми зараз живемо, так?
Так, хто? Так, де ми дуже живемо, сюди нам з горами ще, ну, всяко може бути, але ми ще горами сюди, видите, ми ще чого тікають у гори? Бо того, що гори є гори, гори не чіпають ще так. Бо їм тут раз невигідно, другий раз.
Який ви бачите сценарій? Як ви думаєте, хто може підтримати Росію і чим це все закінчиться?
Росію ніхто не підтримає.
Ніхто не підтримає, так?
Ні, Росію не підтримує. Вона просто, Росія сама по собі сама знищиться, розумієте?
Розпадеться, так? На багато держав.
Розпаде. Так. І не буде вже такої, ну, так я не нам точно, але так Україна, щоб сама вже не буде. Вона буде під чиїмось керівництвом. Лише не під Росію.
Але і Європа зараз, напевно, Європейський Союз теж не факт, що довго протримається з цим всім, правда?
Електричні. Так, так, розумієте, має бути так, як пару собі держав, а те, колись був Радянський Союз. Так, але ж тут буде і назва інакше, розумієте?
Тобто ви, ну, відчуваєте, що скоро буде той світовий порядок, про який в Біблії пише.
Так, так, так.
Але тоді прийде кінець світу, можливо.
Ну, розумієте, кінець світу не буде, буде кінець людству.
От як ви думаєте?
А світ як був, так собі буде, бо світ ніде не кінець. Це ж просто буде кінець людству, буде інакше життя, розумієте, людей не буде такої цієї ненависті, це тепер просто гуляє сатана по світі. Це не є, розумієте, так буде поступово, поступово це все ставати, і люди будуть собі мінятися, розумієте? Ну, буде просто по-новому життя, дуже добре буде жити. Але те, що пишуть, що тиждень, два, кінець війни, ні. Кінець війни ніхто не знає, коли вона скінчиться. Це може бути сьогодні, може бути за тиждень, а може бути ніхто не знає. Розумієте, це є такі тепер, що ніх, ну, не просто не те, що вони можуть угадати, але й це ні. Мені,
Як ви відчуваєте, от там, чи прийде до нас та серйозна зброя, якою будемо відбивати, чи зараз буде зовсім інший сценарій? Якийсь. Зброї ніякої сильної не буде, так?
мені що обіцяють, від того не буде. Розумієте? Треба у нас, я вам скажу, у нас треба уряд поміняти перший раз. От тоді би і війна стала, і все. А з нашим урядом не буде добра. Бо то уряд гроші дають уряд, чого вони не допомагають, що скигають з наших, що беруть наших хлопців туди, що не захищаються. Бо якби взяли з їх когось одного там, бодай дитину, це вбили, це взяли, лише вони би трішки що ж думали. А що їм шкода наших цих людей? Ні, що.
А щодо ядерних вибухів, як ви відчуваєте? Хто це? Росія почне по Україні чи, можливо, навіть по іншим країнам зразу?
То ще може навіть не Росія зривати ядерну.
Першу, так? А хто?
Може і Америка.
Америка? На Росії?
Вона зірве на Росію, але то піде на Європу. Розумієте? Але ці міста, що тепер вони горі, вони геть не повністю будуть, багато наших в Україні, тут будуть це багато міст геть знищено.
В Україні.
Так.
А які міста, як ви думаєте, що можуть бути знищені?
А то той схід буде знищено.
Сильно буде знищено, так?
Розумієте? Сильно. Розумієте, там навіть не то, що москалі вони там, ну, Росія вони там завоюють, і їх там не буде. Вони просто знищуються. А відродити і так, розумієте, з кожній, не, не годен так відродити скоренько. Так вони відбудують любе, а ніжчі таку міста.
Ну, зараз є понад сім мільярдів в світі. Хтось каже, що вісім, хтось каже, що вже й десять з Китаєм і нелегалами. І як ви думаєте, може зменшитися і до мільярда, чи навіть ще менше?
Менше.
Ще менше.
Все менше. Розумієте, вони просто знищують. Але чого вони за цю Україну? Вони хотіли всі Україну. Бо у нас тут родючі землі, у нас тут народ такий. Але їм не треба нас. Їм треба просто завоювати. Але не розуміють люди, що і їм цього не треба буде.
От ви відчуваєте то, що через років десять може таке бути, що саме от в Україні буде жити більш комфортно, ніж в багатьох країнах світу? Може таке бути?
Буде.
Чи може і швидше таке статися, ніж через десять років?
Це буде, може, за рік-два бути. Це не треба десять, ну, правда, треба років поки воно це все відновити. Але, розумієте, то буде зовсім інша система, зовсім інше керівництво, розумієте? Не так буде. Дуже буде добре жити, але ж мало людей. Ну, шкода цих людей, що за границю. Люди не розуміють, люди кікають за границю, розумієте? Цю Польщу, це скрізь. Це добре, бо люди рятуються. А люди не з одного боку рятуються, з другого боку себе там знищують, пропадуть. Бо їх просто, розумієте, в один момент може границя закритися повністю. Вони просто людей від тіні випуски потреба відробити за те, що вони їли там, те, це й жили. Це так не буде. Це сміх-сміх. Я казала, що ще війни не було, що, бо казали, йой, то би за границю, все, то там гроші, робота. Чекайте, кажу, бо границя може запертися. Ча, то Європа, ми йдемо в Європу. До чого ми дійшли в Європу? Що зробили нам війну, ти нищить нас.
От і закрили. Поки що чоловікам, але кажуть, що з жовтня місяця закриють і жінкам всім, які зобов'язані воювати.
Так. Ну, ну яка?
І хочуть зараз і зробити так, як в Ізраїлі, щоб жінки всі теж воювали.
Розум... Ну, ну бо вже зараз чоловіків нема, то будуть до жінок братися. Ну, а я вам що вам казала? Я казала, що, що, Євро... що границю це нема що радуватися, бо вона своя є своя. Ви у своєму селі це проживете, це ви будете це. А у чужому таке, як у чужому. Ніхто вас там не хоче, не жде і, і не буде нас жаліти там за границю. А відробити вони будуть як рабами. Розумієте? А в нас дуже буде Україна, у нас страшне буде процвітати, просто вони знищуть її.
Як ви відчуваєте, які галузі зараз сильно підуть наверх? Напевно, от земельна промисловість, щось садити будуть люди.
Так, люди будуть, так, будуть люди садити, будуть люди землі відроджувати помаленьки, вже відновлюють, а то запускали.
От чорноземи тут, правда ж?
І це я казала, що землі не треба запускати, бо ви так, що на що то і то корови, на що то готово, на що? Треба, бо люди тепер, розумієте, будемо виживати з цього, поки будемо. Це є життя наше, це село. Місто теж без цього, ну що в місто? Без села місто жити не буде. Перше йдуть у село, ви так місто жиє. Бо якби село ні мало не робило, то в місто би не мало що жити.
А от Путін, як ви думаєте, що з ним станеться?
Та його не буде. Якщо він взагалі вже не є ще.
Не буде його?
Бо то ну, ну, так, що то.
Що то якийсь його клон?
Але то не саме Путін цим керує, то там ще з ним є.
Всі інші ті Медведєви і тому подібні.
Так, розумієте, цим, і, і я вам скажу одно, то і Європа зв'язана.
Зв'язано з тим всім.
Так. Вони знали про цю війну в Україні, планували давно, вона мала бути скоріше, просто їм що ж там не виходило.
А от, наприклад, Лукашенко, як ви відчуваєте, теж в нього втратить свою країну ще швидше за Путіна, напевно.
Лукашенко так. Вони такі ще, як його народ ще більше повинен
Кажуть, що він зараз нападе на Україну, що вони там вже готуються нападати. Як ви відчуваєте, нападе таки скоро?
нападе.
Кажуть, що п'ятнадцятого липня.
Нападе, але ж то, що ж там, що ще ж може бути, про що ж там ще може та як бути перший раз.
Ну, є такі прогнози, що його зразу після того скинуть, як він нападе, що почнеться бунт в Білорусі.
Та його можуть убити, ніж скинути.
Навіть вбити можуть.
Можуть його вбити, розумієте?
Як Чаушеску.
І свій народ, розумієте?
Його разом з дружиною в Румунії Чаушеску розстріляли в дев'яностих роках.
Так. Ну, я думаю, вони свої, цих усіх знищуть. Це. Вони просто народ їх буде нищити, так, розумієте?
Як диктаторів.
Ну, Лукашенко що, він під владу у Путіна, він, не, він мусить виконувати те, що, що йому кажуть.
Ну, а Китай теж зараз така дуже велика фігура в цьому всьому, і ніхто не знає, як точно себе поведе Китай. Як ви думаєте, може підтримати Росію чи навряд чи?
Ні.
Їм цікавіше забрати в них землі, правда?
Так.
Потім одна з тих країн, що ви кажете, може бути Китай, правда?
Розумієте, це, так, одна держава буде керувати всіма.
Ота. Одна таки буде керувати.
Одна держава буде керувати всіма цими державами.
А от Америка, чи може і ні?
А.
Думаєте, що не Америка, так?
Ні, Америка щось швидше Китай.
Швидше Китай?
Розумієте, яка е, є така одна держава, що дуже там хитро, розумієте, там все сплановано, там дуже воно сидить так спокійно, тихонько, ви так воно лише нараз собі то все потихоньку підбере.
Бо більше варіантів небагато.
Але
Яке ви дасте взагалі побажання людям? От дуже мудрі, мудра порада взагалі не їхати в Європу, хоча з іншої сторони, бачите, люди тікають від біди, але не знають, де та біда їх потім буде чекати.
так, біда може знайти, так.
Які ще дасте поради взагалі людям зараз в цей важкий час? Може, якісь молитви передасте, якими от молитися за мир?
Молитися Отче наш, бо це таке собі, ну це що? Та й най люди тримаються, не здаватися і жити дружно. Оце головне. І не чекати ні від кого з підтримки. Самому. Тепер треба самому виживати. Розумієте? А це решта буде добре. А й ти не кікати, бо я кажу, хто втече, то й ті, що у нас сюди повтікали, то ті собі таке, а ті в Україні. Українці ті вижиють. Розумієте, у нас такий народ, що наш народ не пропаде ніде. Наш буде крутитися так, як те колесо, але воно все цвіті, цвіті, розумієте, у нас є перспективи. А там спрут, розумієте, там запрут, що ти там зробиш? Хоч би си хотів, а відкік нема. Ну, ну не дає, просто не дає, розумієте?
Зараз йде політика диктатури. Тобто ви зараз, по суті, як війна світова йде, диктатури з демократією, то ви вважаєте, що все-таки виграє диктатура, так?
Так.
Що виграє диктатура?
Розумієте, це не є війна, це є просто знищення народу. Це не є ніяка не війна, це геноцид.
Геноцид.
Це просто не всі там хвороби, але це просто було, ну, пустя проти цієї війни, бо це хвороба, хто вмер, хто заслаб, це таке, вилікувався, а все б'ють наживо, ну це не, це не таке. Але це знищення народу, це знищення міст. Війна йшла, то йшла би між воєнними, чого нищуть діточок, чого нищуть будинки, зривають. Це спеціально все. І багато зрадників є. Ви думаєте, що це все там? Це все у нас тут на їх є нижче.
Що все, виказують усе. Ви думаєте, що ці воєн- воєнні приходять, це все. Знають, де йдіть там, коли ти що. Беріть, як вам треба.
Багато зрадників.
Так.
І з ними найважче боротися зараз, бо, в принципі, вони на стороні закону.
З ними не розумієте, своє село, свій народ і продають. Продають народ за гроші. Бо це все за гроші. Якби люди трошки зрозумілися, що колись це гроші може і не треба бути, колись може бути, буде такий час, що, що просто буде інакше життя. А люди думають, що вже як нахапають ці гроші, то виживуть. Ні. Більше той бідний вижиє, більше той простий вижиє, бо того Бог спасе. І цей, що хапає, продає гроші, люди за гроші.
За середньовіччя.
Процвітала держава, все, би лише уряду. А ну б якісь трішки від за границі з Польщі не буде злюби. Просто керувати. У нас що знаєте? Дали гроші, дайте гроші, дайте гроші, та й дайте зброї, та й дайте гроші. А де гроші, ніхто не знає. Маєте бізнес, ви маєте бізнес, що не помочи людям, що не дати вам трошки того, а наоборот, чи наоборот до, добивають економіку у нас. У нас би так люди дуже файно жили, процвітали, ну, котрі би хотіли, бо є такі, що й не хоч би їм дайте, вони так не будуть мати, бо вони не хотіли.
Ліниві.
Так, але котрі би хотіли, то й мали би, бо жили б. У нас файно би жити. Просто ні, ні, держава нам не допомагає. А тепер ще думають добити навіть це ходить. Нема за що, все не
Дуже вам дякую за це інтерв'ю. Бажаю вам много літа і мирного неба.
Дякую вам теж ти всім. Так, нам головне тепер мирного неба.
<laughs>
А ми, ми всі під мирним небом, ми, ми всі живі, здорові, сходилися і любилися. Оце головне.
Дуже вам дякую.
Бо як будемо підтримувати один одного, то буде, аби яка біда, то, то будемо жити.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.